Знімайте.
А
Сидіть в машині.
А далі.
Сидіть. Виходьте, виходьте з машини, виходьте з машини. Знімайте, знімайте, знімайте. Здоров'я бажаємо. Старший лейтенант міліції Брудницький Ярослав Вікторович, ваші документи.
На роботі, перепрошую.
На роботі, на службі, так точно.
На роботі документи я бачу.
Посвідчення водія ваше.
Морське формування шиї.
Документи на роботі.
Посвідчення водія ваше, будь ласка. А чого ви забули на роботі?
Документи на роботі в барсетці. Бо від'їхав на дві минути.
Заглушіть, будь ласка, свій автомобіль.
Він заглушений, ключі в машині. Забувся.
Як це ви забулися документи? У мене мої документи є, а у вас немає. Дивіться.
Документи на роботі.
Дивіться, моє є службове посвідчення.
Григорій Васильович, ну знімайте машину, документи ключі.
Нормально.
Придавіть ваше водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Якщо ви дозволите, я піду на роботу, візьму документи, я вам залишу ключі.
Я не дозволю вам, тому що ви, ви керували транспортним засобом.
За відсутністю документів, які залишились на роботі.
Ви розумієте, що в пункті, пункті два один правил дорожнього руху, як до вас можна звертатися?
Максим Федорович, офіцер.
Максим Федорович, дуже приємно. Максим Федорович, е- під, під, час
Це робити не
Треба.
того, під час того, як водій керує транспортним засобом, він повинен при собі мати посвідчення водія. Максим Федорович, я вас попрошу, будь ласка, вийдіть з автомобіля. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Вийди з машини.
Максим Федорович, я вас дуже попрошу, з великої поваги до вас, вийдіть з автомобіля, будь ласка. Придайте водійське посвідчення та свідоцтво.
посвідчення на роботу.
А чого воно на роботі?
Тому що я забувся його взяти.
Побудьте, будь ласка, тут. Максим Федорович, я не буду.
Питання. Посвідчення таке з вами робимо. Для чого ви мене знімаєте? Я щось порушив?
Да, ви порушили правила дорожнього руху.
Правила дорожнього порушення правил дорожнього руху є підставою для того, щоб знімати мене на телефон.
Ви порушили. Ви порушили? Да.
Григорій Васильович.
Я вас не знімаю на телефон.
Є.
Якщо це ваша помста за виконання моїх особистих обов'язків, то вибачте, будь ласка.
Це ми тоді будемо розбиратися. Це помста чи не помста. Робота.
Максим, Максим Федорович, ви, будь ласка, підійдіть до свого транспортного засобу, я вас дуже прошу.
Документи я вам пред'явлю. Якщо я порушив, складіть, будь ласка, на мене протокол.
Я вас дуже прошу.
Так, звичайно.
І придивіть свідоцтво про реєстрацію та посвідчення водія. У вас його нема з собою?
Документи у мене з собою від.
Відсутні.
Я вам це сказав. Документи на роботі.
Побудьте, будь ласка.
Та ні. Підіть на роботу і відберіть. Барсетка з собою. Ну, включи.
Включиш.
Де йде, все нормально. Що це?
Як мені стати правильно, Григорій Васильович?
Ні, нормально.